Її пісні проникають у саму душу. Вона є автором більшості своїх композицій. Вона ікона стилю та приклад неперевершеного таланту, кажуть її шанувальники. На сцені співачка вже понад чверть століття, та з кожним днем фанатів у неї більшає. Нині у рамках гастрольного туру народна артистка України Ірина Білик завітала до Чернівців.
Творчество все ее а, обосновано на любви. Все ее шедевры были созданы также в процессе любви.
Я посвящаю тебе свои песни.
Подобається, як вона співає, як вона пише.
Я для тебя никогда не воскресну.
Я взагалі її дуже люблю як жінку, в першу чергу, і як співачку. Це взагалі моя любима співачка.
Дуже люблю, мені подобається, цікаво, оригінально вона виступає.
И даже если кого-то полюбишь,
Я, я люблю жену, она любит Ирину Билык.
Любовь.Яд.
Але саме вона надихає співачку творити. Кожна її пісня – це крик душі, це віра або розчарування у коханні. Ірина Білик розповідає, хоча пісні її і присвячені чоловікам, та часто надихають співачку саме шанувальниці.
Дівчата, які мені пишуть листи, готують подарунки, до дня народження зараз багато подарунків, готують саме прихильниці. Тому я е, теж бажаю вам найкращих днів, найкращих чоловіків в цьому житті, найкращих почуттів. Ви знаєте, що ви моє натхнення.
Нині артистка гастролює містами України. Вона презентує нові пісні, а також радує шанувальників і старими композиціями. Співачка розповідає, до Чернівців у неї особливі почуття, адже своїй появі на українській сцені вона завдячує фестивалю «Червона рута». Каже, у нашому місті вона має найбільше друзів. Під час концерту Ірина Білик згадала хвилиною мовчання і свого товариша по сцені Кузьму Скрябіна. Зазначає, гідної заміни йому немає.
Тому що ну, от всі такі правильні, всі якісь такі музичні. А я хочу, щоб з'явилась така зірочка, можливо, там не дуже молода, а просто така людина-душа.
Як і більшість артистів України, Білик неабияк стурбована ситуацією в державі. Каже, особисто їй та її команді неодноразово пропонували виступати у Росії. Та поки що від таких гастролей вони утримуються. Проте закликає політиків бути відвертими та чесними, а людям радить зняти полуду з очей.
Ця ідея така суцільна, бути вільними, незалежними. Так от політики дуже багато брешуть, і це вже зрозуміло. Я думаю, що саме артисти повинні трошки натякати людям на те, що вас обдурюють.
З Чернівців Ірина Білик поїде до Луцька, а потім, після невеликої перерви, під час якої артистка відсвяткує своє сорокап'ятиріччя, шанувальники зможуть зустрітися з нею на концерті у Києві.
Я без них, без вас взагалі не можу жити. Що навіть погані дні, вони Нам для того усім, щоб ми об'єдналися і, можливо, допомогли один одному. Я думаю, що навіть всі події, які є в Україні, вони дійсно зробили з країни таку сильну сім'ю.
Марина Чорней, Максим Демко, Чернівецький промінь.